Отже, друзі, ви дочекалися продовження кар'єри за Михайла Мудрика в FIFA двадцять три. Це вже другий сезон. І після першого сезону, як ви вже зрозуміли, Михайла запросили в мадридський Реал. Сторони домовились стосовно трансферу, і королівський клуб заплатив за молодого українського таланта шістдесят мільйонів євро. До речі, це перша кар'єра FIFA двадцять три за гравця, і зараз будемо знайомитись ще по ходу з інтерфейсом. Тобто додали якесь право вибору, заплатити за автобус для вболівальників, щоб вони змогли поїхати на важливу гру. десять тисяч євро. Купити габаритний матрац десять тисяч євро. За десять тисяч євро можна пів мого міста купити. Приватна віп-ложа. Записатись на пер-курси, пожертвувати кошти на приют тварин, купити елітну стереосистему і побудувати дома басейн. Ні, на басейн нас грошей не вистачає. Хоча я знаю одну людину, яка мені може допомогти.
Ренату позвони, все.
Давайте на собачок віддамо. Також тут є рішення та інвестиції. Поле інвестицій поки що закрите, а ось стосовно рішень ми можемо щось вибрати. Покажіть всім, що ви готові грати. Мотивуйте команду. Ну, я думаю, це нелогічно буде. Прийшов Михайло Мудрик в мадридський Реал. Гравець поки що не те, що глибокого запасу. Мені здається, що ми просто будемо якимось болбоєм і відразу мотивувати. Прийнятися за роботу. Ось це наше. Ну, я думаю, двадцять п'ятий номер буде нормально. А взагалі-то, друзі, роботи у нас дуже-дуже багато. Вже скоро ми їдемо в Америку, де нас чекає предсезонний турнір, в якому ми зіграємо проти Манчестер Юнайтед, проти Баварії, проти Лестеру. А вже чотирнадцятого серпня стартує Ла Ліга. А в вересні нас чекає Ліга Чемпіонів. В групі у нас Пе Ес Же, Аякс та Янг Бойс. А в середу мадридський Реал грає проти нашого донецького Шахтаря. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. А також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку Зе Се У. Переходьте по посиланню, ставте з розумом та перемагайте. Наняти репетитора з іспанської мови. Ну треба підтягуйте, ви самі це розумієте. Ортопеда, ортопеда сто відсотків треба. Також відкрилося віконце інвестицій. Я закидую п'ятдесят тисяч євро, піднімаю п'ятдесят вісім.
Чем я плохой бизнесмен?
Бренд одягу, ну це серйозно, але в нас грошей немає вже. Окей, я буду знати. Тобто тут треба відігравати якусь індивідуальність, і за цю індивідуальність ми будемо отримувати додатковий плюс. Мадридський Реал купив Гаррі Кейна, а як же Бензема? Нас випускають тільки на вісімдесят другу хвилину, міняємо ми Феррана Менді. Ну, хлопці, я думаю, ви розумієте, що навіть на предсезонний турнір нас будуть не так часто випускати, як би цього нам хотілося. Михайло Мудрик, ось він. Перше появлення в футболці мадридського Реалу.
Ну, лівий захисник, який часто буде підключатися в атаку, дай дальню. Скину. Михайло Мудрик, перший дотик на Бензему. Мудрик. Ні, все нормально, ми граємо на фланзі. Віддав далі. Ще. Вище. Паси віддаються. Вінісіус. Проходить. Ще пас на Бензему. Удар! Не було руки. Бензема додає, але Де Хеа спокійно забирає м'яч. Я вже думав, Гаррі Магуайр в своєму репертуарі. Віддав. Не прош... пройшло. Бий! Ну, поки що Мудрик непогано таки війшов в гру. Звісно, хочеться більше якось загострення, але не так часто це вдається робити. Можна, Модріч віддає на Михайла Мудрика. Мудрик сам проривається, є просто неймовірна швидкість нашого футболіста. Подача на дальню. Я вже думав, що пройде. Бензема. Ну, грати з Бенземою в одному складі, я вам скажу, це круто. Віддав. Ми поки що не помиляємось. Ми поки що, друзі, відіграємо найкращим чином. Я сподіваюся, що це помітить Ковач, і все в нас буде як треба. Модріч є, віддає далі, ще вище. Пробивай, Родріго. Чому ти не бив? Побачив, віддав, але тут Варан. Проходить передача. Треба догнати Мактоміні. Мудрик ще догнати. Допомогти. Удар. Спокійно, Куртуа. Куртуа на воротах, не Лунін. Повертай м'яч, вже просто докатують футболісти Донецького. Мадридського Реалу, вибачте, я ще не можу переключитися. Отже, друзі, один нуль, перша перемога мадридського Реала на цьому предсезонному турнірі. Святкує Карім Бензема, ну, приємно. Перша, можна сказати, перемога для мадридського Реала в цьому сезоні. Нехай це не офіційний матч. Нам грошики капнули. Є. Ну все, це завдання ми вже виконали. Тепер можна буде перейти до наступного. Ой, який пас! Ну це мадридський Реал, друзі! Це мадридський Реал. І подача. Навіс! Непогано! З Казіміро один в один. Ну і що я йому зроблю? Браво! Браво! Куртуа. Що ми зараз проб'ємо звідти? Проходить. Нарешті. Браво! Мудрик! Ще раз! Пробий! Nice! Ну ось такі, друзі, в нас результати. В цілому непогано. Я ж так зрозумів, що не проти всіх команд ми будемо грати. В нас ще тут і Аталанта, і Лейпциг, і Франкфурт, але в нас залишається Баварія і Лестер. Нас випускають аж на шістдесят третій хвилині замість Азара. Ось що значить немає Вінісіуса Жуніора. Граємо ми на своїй рідній позиції, тому я думаю, все в нас вдасться. Допрацювати Мудрик, ось він.
Спокійно назад віддав. Віддає далі. Ще. Чуамені. Робить перевод, прекрасно він побачив Михайла Мудрика. Мудрик сам з м'ячем буде вриватися в штрафний майданчик. Проходить Мудрик. Віддає передачу. Бензема! Джиммі Варді. Вже ветеран англійської прем'єр-ліги. Рікардо. Мудрик. Обігрується. О, Чуамені просто на нас грає. І туди навіс. І туди! Еванс вибиває. Ось поки що мені більше за всіх подобається Чуамені. Так, тут було порушення. Замість Асенсіо виходить Гаррі Кейн, друзі, дебют. Підключення через фланг забігає. Забити. Хочеться, щоб перший гол забив Михайло Мудрик. О, перенервували. Лео грає за Лестер, до речі, друзі. Ось такий також неочікуваний трансфер. Чуамені віддає пас на Бензему. Бензема проривається. Віддай! Був офсайд! Невеличкий, але був. Прохід. Навіс. Удар не відбувається. Алаба. Гаррі Кейн цепляється за м'яч. Михайло Мудрик. Мудрик. Віддає передачу. Це один на один. Рандеву. Бенз. Забивай. Наша гольова, друзі. Перша гольова за мадридський Реал. Михайло Мудрик асистує Бенземі. Ну, з Бенземою грати це одна насолода. Просто вперед, він сам все зробить. Замість Васкеса виходить Начо. Взагалі, друзі, не важливо, хто забиває в нас. Важливо те, що команда перемагає. Якщо це робить не Мудрик, нічого страшного тут немає. В нас же оцінка сім і п'ять. Голи прийдуть, обов'язково прийдуть. Це ще тільки другий для нас поєдинок в футболці мадридського Реала. І то, скільки ми сорок хвилин зіграли за ці два матчі. Чуамені віддає передачу, але тут, ну, не повірив Михайло Мудрик, що буде на нього пас. Казіміро. Знову втрачаємо м'яч і тепер атака вже на наші ворота. Непогано вони розпасовуються і зараз, можливо, буде щось небезпечне біля наших воріт, але вчасно наші захисники спохватилися і ліквідували загрозу. Зараз Джиммі Варді. Нестримний Джиммі Варді. Від заводу до чемпіонства А П Л. Саме такий шлях пройшов цей хлопець. Ну ось, будь ласка, не втримали його наші захисники, і він спокійно забив гол, скоротивши мінімальне відставання. Зараз Михайло Мудрик проривається, дивіться, зараз вперед. Нас доженуть нас. Ще. Віддам. Алаба. Перемога з рахунком два один. Васкес, Бензема. Я сподіваюся, що Жуніора вони кудись збагрять.
А де наш? А де наш? А де наш? А де Лунін? Друзі, нема Луніна. Так, поки що ми йдемо на першому місці. Після двох перемог на шість набраних балів. Тепер нас випускають вже на тридцять хвилин. Пробують на позиції правого флангового атакуючого. Ви розумієте, що ось на кожну гру нас пробують на новій якійсь позиції. Так, зараз, можливо, буде небезпечно, Ернандес пробив вище воріт. Ну, Папа Карло досить таки досвідчений коч. Я думаю, він знає, що він робить. На фланзі грати проти Девіса. Завжди мріяв. Один з кращих лівих захисників на даний момент Бензема. Не зміг продавити Упамекано. Ой, не встиг. Мане. Віддає передачу. Мюллер намагався асистувати тут. Ще б трішки самі собі привезли. Ну що, хто швидший? Мудрик там проходить його. Робить навіс. Не проходить. Віддає пас. А пас пройшов. Горецька підходить до м'яча. Ні, пробиває Кінгслі Коман, як небезпечно. Та блін, якось ми пливемо поки що. Гаррі Кейн, віддай передачу. Треба просто заспокоїтись і потримати м'яч. Є. Гаррі Кейн відпрацював. Далі можна. Блін, ну Девіс, ну хлопці. Наш козир — це швидкість. Але зараз, можливо, щось і вийде. Мюллер. О боже. Ну, спробував, не вийшло, окей. Офсайд був. Замість Вінісіуса Жуніора виходить Азар. Як щось тримається Бензема за руку, мені це не подобається. Схоже на те, що він травмувався. Я сподіваюсь, нічого там немає серйозного. І ми не втратимо на початку сезону нашого ключового нападника. Кінгслі Коман. Досить таки серйозний футболіст в складі Баварії. Віддає він назад на Мазрауї. Пас Белотті. Хотів заблокувати удар. На дев'яносто першій доданій. Підходить до м'яча Мане. Куртуа! Після цього матчу в ресторан. Але все ж таки цей поєдинок ми провалили. Слаба гра в поєдинку, нас критикують, друзі. Так, відповісти критикам, підчеркнути, що це просто була випадковість. Написати в соціальних мережах, що ми просто показали не найкращу гру. Ну, при цьому всім подякувати. І третій варіант — поговорити з головним тренером та детально розібрати гру. Подякувати всім за підтримку, відписати, зробити пост в соцмережах. Це те, що нам треба. Це те, що нам підходить. Давайте в кіберспорт вкинемо. Будемо розвивати кібер. Наняти шеф-повара. Ну, шеф-повар також потрібен. Ну, ми його виграли, виходить? Чи як? Чому не було ніякого нагородження? Ну, більше поєдинків не було. Зараз вже старт Ла Ліги. Також перед стартом сезону Михайло Мудрик прочитав книгу про легенду клуба. Знову ми отримали свої бали і...
Мені подобається ось ця темка. Серйозно, ми граємо в основі. Також я бачу, що Реал підписав Белінгема. Це старт, друзі, Ла Ліги. Перший поєдинок офіційний для Михайла Мудрика. Дуже багато збирається вболівальників на старт цього сезону. Перша виїзна гра для мадридського Реалу. Зустріч проти Еспаньолу. Непростий опонент, який може завдати нам неприємностей. Просто під зав'язку набитий стадіон. Дуже багато вболівальників. Неймовірний пресинг сьогодні на собі будуть відчувати футболісти мадридського Реалу. І Михайло Мудрик, друзі. Виходить він на футбольне поле разом зі своєю командою. Ну що ж, я не знаю, де там Вінісіус Жуніор, можливо, його просто продали. Це було б дуже круто. Який проникаючий пас! Навіс. Відбуває Начо. Друзі, двадцять п'ятий номер, нормально це чи ні? Також відпишіть, будь ласка. Моніто. Подача на дальню, тут Куртуа. Я навіть не переймаюся, коли м'яч летить в воротарський майданчик. Михайло Мудрик з м'ячем, чекає він підключення, віддає в центр. Ми зараз не будемо геройствувати. Просто зробимо те, що від нас вимагають. Така ось передача, ми туди не підемо, почекаємо тут на підхопленні. Мудрик віддає. Дав відкрився, дав відкрився. Ось наша гра. Еспосіто схавали. Ну, звісно, треба, друзі, мати сміливість, щоб піти в обіграш. Яка передача, Мудрик, зберися. Вже не будуть пробачати. Це не передсезонний турнір. Ця гра дійсно має вплив на наше майбутнє. Іде боротьба за три бали. Михайло Мудрик з м'ячем. Віддає вище. Мудрик. Віддав. Зараз з'їдять. Вверх. Віддає передачу. Мудрик. Побачив. На жаль, не прийняв. Мудрик ще ширше. Мінді. На Мудрика. Зберігаємо м'яч. Модріч віддав. тридцять друга хвилина зустрічі. Рахунок в матчі нуль нуль. Ну, хочеться добути перші три бали. Хочеться здобути в дебютному своєму поєдинку, в офіційному матчі, перемогу. Є. Мудрик, куди ж ти біжиш? Мудрик віддає передачу. Бензема. Бензема! Так. Офсайд був. Реф. Не вийшов м'яч. Браво. Ще в центр. Беллінгем. Модріч! І вже в цьому моменті Беллінгем довів всім, що не дарма його підписав мадридський Реал. Атака продовжується, Куртуа тягне. один нуль, поки що мадридський Реал перемагає. Притримали м'яч, віддали.
Дай. Б'ю. Рука! Рука! Михайло Мудрик заробив одинадцятиметровий, друзі. Ось до чого привів наш удар. сто відсотків. Тут навіть не треба сперечатися й бігти апелювати до арбітра. До м'яча, звісно, підходить Бензема. Удар і перший гол Каріма Бенземи в цьому сезоні. До речі, знову Михайло Мудрик дарує гол для Бенземи. Ну як дарує? Допомагає забити гол. Навісом. А, штрафний, шкода. Мудрик. Ні. Гол! Дайте добить! Удар! Голкіпер вже відіграний, він вже не приймає участі в цій атаці. І ось цей момент. Михайло просто головою. Ну там би по голові отримали б. Вінісіус пробиває. Ось Вінісіус довго не церемониться. Є момент, м'яч під ногу. Туди. Так, зараз ми пропускаємо атаку через фланг, але ні. Віддав. Удар від Модріча! Ви розумієте, чим більше Мудрик проводить часу на футбольному полі, Модріч! Хотів сказати три нуль. Ви розумієте, чим більше часу Мудрик проводить на футбольному полі, тим більше до нього доходить ця впевненість. Як він мене схавав! Забивай! чотири нуль. три нуль. три нуль, друзі. Вінісіус Жуніор. Так, а чому він тут один стояв? Дивіться, він виходить на ударний простір і пробиває, але Вальверде вчасно підставляє ногу. На пейсі, друзі, ну тут йому рівних немає. Навіс. Ще там майже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бий! Удар! Отже, друзі, впевнена перемога мадридського Реалу з рахунком три нуль. Я думаю, що цей поєдинок для Мудрика ми будемо вважати як успішний. До речі, друзі, Менді пішов в Ювентус. Ла Ліга стартувала, перші три бали в нас є, три матчі і старт Ліги Чемпіонів. До речі, як свою гру зіграла Барселона? Барселона зіграла два два проти Бетісу. Зараз на даний момент мадридський Реал займає перше місце після першого зіграного туру. Отже, друзі, перший випуск другого сезону за Михайла Мудрика завершився. Пишіть свої коментарі стосовно того, що ви побачили. І пам'ятайте, є активність, є наступний випуск. Дякую всім за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.